Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Гепатромбін Гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
сьома тридцять за Києвом. Вітаємо і до вашої уваги оновлений інформаційний випуск головного на ранок. тридцять три загиблих і сто п'ятдесят поранених внаслідок масованого терористичного акту Росії проти України. восьмого липня окупанти запустили по Україні тридцять вісім ракет різних типів, тридцять з яких українським захисникам вдалося знищити. Сьогодні у Києві і Кривому Розі оголошено День жалоби. У містах заборонені будь-які розважальні заходи. Видання Forbes підрахувало, що на ракетну атаку восьмого липня Росія витратила до двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів. Внаслідок ракетного удару по Києву загинули двадцять сім людей, серед яких діти. Ще понад вісімдесят людей отримали поранення. Під ударом ракет опинились також Дніпро, там один загиблий і дванадцять поранених. У Кривому Розі десять загиблих та сорок сім поранених. У Покровську повідомляють про трьох загиблих. Під час російської атаки під удар потрапила найбільша дитяча лікарня України «Охматдит». Відомо про загибель двох дорослих у медзакладі, зокрема одна лікарка. Відомо також про шістнадцять постраждалих, семеро з них діти віком від двох до сімнадцяти років. Одна з будівель лікарні майже повністю зруйнована. Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко повідомив, що рятувальники евакуювали з Охматдиту понад шість сотень пацієнтів. А Білий дім тим часом не скасує обмеження для Збройних сил України на удари по території Росії американською зброєю після атаки на дитячу лікарню «Охматдит». Про це заявив радник з питань національної безпеки Джон Кірбі. Україна може використовувати американське озброєння тільки для ударів по прикордонню Росії. У США не вважають удар по дитячій лікарні «Охматдит» підставою для скасування обмежень для України щодо обстрілів російської території. Зокрема, йдеться про удари по воєнних аеродромах, звідки літають літаки для обстрілу України. Після російського удару ракетою по Охматдиту в Києві спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук закликав США та інші західні країни зняти обмеження на удари їхньою зброєю по території Росії. Україна підписала безпекову угоду з Польщею. Документ уклали під час візиту Володимира Зеленського до Варшави. Одним із пунктів угоди про безпеку і співробітництво є збиття в повітряному просторі України російських ракет і дронів, випущених у напрямку Польщі. Під час спільної прес-конференції Володимир Зеленський згадав і про російський удар по Охматдиту. Пряма мова.
Який цинізм в цьому знов демонструє виродки з Кремля, в тому, що вже зараз, якщо ти чув сигнали, що це працювала українська П П О, що це українське П П О, а не їх розрахований удар. Я вдячен всім українцям, які почали викладувати відео, де видно, конкретно видно не частину тієї чи іншої ракети, а прямий ракетний удар, яким було поранено і вбито багато людей в Україні сьогодні.
І сьогодні Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй скликає засідання, на якому, власне, і обговорять ракетний удар росіян по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві. Про це у своїх соціальних мережах повідомило представництво Великої Британії при ООН. Ініціаторами засідання є Україна, ну і також Велика Британія, США, Франція, Еквадор і Словенія. Засідання почнеться о сімнадцятій годині за Києвом. На саміті НАТО на Україну чекають позитивні новини щодо П П О, зокрема систем «Петріот». Про це повідомила посол США при НАТО Джуліана Сміт. Вона зазначила, що у Вашингтоні буде великий тиждень і анонсувала нові рішення про оборонне виробництво та кібербезпеку. Крім цього, під час саміту НАТО для України підготують міст до членства. Це означає, що Альянс оголосить про те, що він візьме на себе роль координатора допомоги, яка надходить в Україну, ну і також навчання українських військ. Запланованих днів без відключень світла не буде. Укренерго пояснює, через спеку українці почали більше використовувати електроенергію, що спровокувало значний дефіцит. Сьогодні графіки відключень світла будуть застосовуватися впродовж усієї доби. У ДТЕК додали, що у Києві, Київській області, Одещині, Донеччині та Дніпропетровщині висока ймовірність застосування світло-сірих зон відключення з чотирнадцятої і до кінця доби. І столичний зоопарк показав новостворений будинок для врятованих сов, який нещодавно до звіринцю передали бійці Збройних сил України. Працівники «Київзоо» відтворили для них куточок живої природи. Для комфорту птахів зробили дерев'яні будиночки, годівнички, напувалки. Зважаючи на нічний спосіб життя цих птахів, також встановлені спеціальні ліхтарики, які приваблюють різноманітних комах, якими годуються сови. Сніданок з один плюс один. Ми ваша точка опори. З нами будьте.
Ну і, друзі, як я вже говорила, сьогодні сніданок для вас працює із двох майданчиків. Ми з Русланом в студії. А Єгор Гордєєв сьогодні весь ефір буде в Охматдиті. Ексклюзивні історії, спілкування з очевидцями. Єгоре, тобі доброго ранку, тихого ранку. Розкажи, будь ласка, що бачиш, з ким встиг поспілкуватися?
Вітаємо, Єгор.
Ти знаєш, за е, ось повномасштабну війну, та не тільки повномасштабну, насправді, з чотирнадцятого року у нас щоразу виникали якісь точки, які ставали такими сакральними місцями, до яких підходиш і просто кров холоне. Ти розумієш, що це символ, який зрозуміли в усьому світі, який символ, який розуміють про війну, який розуміють про варварське ставлення до е, інших людей у двадцять першому столітті. І от зараз у цій точці, е, у цей час, це якраз клінічна лікарня «Охматдит». Е, двоє людей загинули тут вчора під час ракетної атаки, біля п'ятдесяти зазнали поранень так чи інакше. Це лікарка і один з родичів пацієнтів. І чому я кажу, що це одне з сакральних місць? Тому що зараз ви, можливо, не побачите тут нікого е, з людей, тут немає натовпів. Вчора до пізньої ночі стояла отака величезна довжелезна черга з людей. Це бачили в усьому світі. Е, Досі зараз від цієї черги людей залишились лише е, порожні пляшки пластикові, тому що потрібна була вода, потрібні були медикаменти. Е, Зараз тут закінчується фактично розбір завалів, вже працюють над цим не просто люди, які приходили, хтось навіть з протезами приходив, люди з дітьми приходили, допомагали. Зараз же це закінчують корпус токсикології, який найбільше постраждав, розбирати вже безпосередньо професіонали. І за кілька годин тут знову почнеться робота, тут знову почнеться е, е, активність, тут знову почнеться багато людей е, сюди зійдуться. А ми тут будемо працювати, тому що е, сьогодні будемо збирати тут багато історій. Е, зруйновано корпус токсикології, один з найновітніших корпусів. Е, зруйновано школу супергероїв, е, яку ми дуже добре знаємо, яку ви дуже добре знаєте. Це було місце, де е, діти, е, які тут місяці, роки проводили, мали змогу отримати освіту. За великим рахунком буде великий хаб історій. І ми запрошуємо вас, якщо раптом ви фізично будете тут, з міркувань того, що ви хочете допомогти. Ми так само будемо координувати і приходьте, будемо сьогодні говорити і з лікарями, і з пацієнтами, і будемо збирати ці історії тут в одній точці. Охматдит, про який говорить зараз весь світ.
Дуже важливо ці історії, як документалістика, перепрошую, як фіксація історії того, що творять росіяни проти українців. І це про це має знати весь світ. Так і працюємо. Спасибі, Єгор, до наступних історій твоїх і прямих включень. Ну і зараз на іншому майданчику працює наш кореспондент Андрій Люховець, який зараз нам розкаже більше про погоду. Насувається спека, як ми вчора повідомляли. Чи вона вже прийшла, в які регіони і скільки вона важитиме <laughs> в нашому здоров'ї. Перепрошую, також це дуже важливо. Андрій, тобі слово. Доброго ранку.
Доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. Так, сьогодні спека дійсно пануватиме майже на усій території України, незважаючи на те, що сьогодні очікується, знову ж таки, і зливи в певних регіонах. Але от панівна все ж таки сьогодні погода буде – це спека. А зараз розберемо швиденько, де, що і як очікує, адже у деяких із областей сьогодні до плюс тридцяти семи градусів. І от дев'яте липня на сході України очікується сонячний спекотний день, без опадів. Зранку на стовпчику термометра вже буде плюс двадцять один, плюс двадцять чотири градуси, по обіді плюс тридцять три, плюс тридцять шість. На півдні України сьогодні очікуються зливи, але день буде спекотним. Зранку плюс двадцять один, плюс двадцять чотири, вдень від плюс тридцяти двох до плюс тридцяти семи градусів. У західних областях сьогодні буде хмарно, очікуються затяжні дощі, також можлива гроза. Зранку на стовпчику термометра від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти, вдень від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти двох градусів. На півночі України сьогодні сонячно та сухо. Зранку на стовпчику термометра від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти, вдень температура коливатиметься від плюс тридцяти до плюс тридцяти трьох градусів. У центральних областях України без опадів, зранку плюс вісімнадцять, плюс двадцять два градуси, по обіді до плюс тридцяти семи градусів. І от ранок у Києві буде безхмарним. Як ви бачите, буквально за три хвилиночки, поки ми з вами от почали погоду, як швидко сонце сходить над обрієм. І от це сонце сьогодні буде палючим у столиці. Воно не тільки буде відблискувати на обличчях, воно буде й відчуватися тілом. Тому що сьогодні зранку очікується від плюс двадцяти градусів, по обіді обіцяють синоптики, що це перетвориться на плюс тридцять один. Тому майте на увазі. А найтепліше дев'яте липня в Києві синоптики зафіксували у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, тоді було майже плюс тридцять шість, а ось історичний мінімум був у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році плюс дев'ять градусів. Спекотний день, і зважайте на це, тому що медики також уже дали свої е, такі невеличкі довідки, як е, людей, які залежні від спеки, як себе поводити, і щоб це не повпливало ніяким чином на ваше здоров'я. Колеги.
Дякуємо, дякуємо тобі, Андрію. Чекаємо на наступні включення з тобою.